Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми знову поговоримо про проект Grapes. Ви вже, напевно, не один раз про нього чули, тому що навіть я про цей проект вже знімав два відео. Ну і власне проект Grapes обіцяв нам якийсь цікавий анонс. І буквально декілька днів тому він вийшов. І цей анонс був про те, що буде публічний розпродаж токенів. Тобто, якщо ви не холдер ен еф ті і не отримали алокацію, якщо ви брали участь за тікети, наприклад, як я, які купляли за ці білети, теж не виграли, то у вас тепер є ще одна можливість, вона вже буде останньою, де можна придбати токени Grapes. Але якщо у вас і тут не вийде, то вже прийдеться, напевно, їх з ринку купляти на п'ять ікс, десять ікс, тому що, в принципі, я рахую, такий результат проект може зробити. Розпродаж буде буквально для всіх, але само собою, що там будуть умови, які потрібно буде виконати, щоб брати участь у цьому токенсейлі. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку, я вчора робив пост про цю подію. Отож, найцікавіше те, що всі токени з цього сейлу будуть доступні одразу всі сто процентів на Т Г Е. Що є досить цікавим, не буде заморозки, не буде нічого. Дату Т Г Е нам ще повідомлять, але факт того, що всі токени одразу будуть доступні і ви зможете за бажанням, наприклад, всі продати. Якщо, звісно, у вас буде виграшний білет, тому що це все буде відбуватися методом лотереї. Спочатку треба буде купляти білети, максимум це десять білетів на один адрес, тобто на один аккаунт, але таке невеличке зразу уточнення. Минулого разу, коли я брав участь за білети, якось так вони зробили, хто викупляв одразу фул алокацію, в того було набагато менше шансів отримати виграшний квиток. Тому цього разу я від гріха подалі теж не буду викупляти зразу всі десять білетів, а куплю вісім, максимум дев'ять. Давайте перейдемо до екрану. Дивіться, у нас ця подія вся буде відбуватися на лаунчпаді Animoca. Отут я залишив кнопку, залишу вам також посилання під відео. І сам сейл буде відбуватися аж дев'ятнадцятого числа. Сьогодні у нас тринадцяте, тобто у нас ще є шість днів. Як ми бачимо, після початку розпродажі дев'ятнадцятого числа у нас буде двадцять чотири години, щоб викупляти квитки і брати участь в цій розпродажі. Один тікет буде коштувати нуль нуль п'ять ефіра, що являється приблизно сто доларів. Максимально десять тікетів, але, як я вже сказав, я буду купляти приблизно вісім на один аккаунт. Я постараюся зайти на десять-п'ятнадцять аккаунтів. Звісно, тут треба буде трохи заморозити свого ефіру ненадовго. І враховуючи те, що це паблік і учасників буде дуже багато, я думаю, що проходка буде приблизно від трьох до п'яти процентів. Тобто, якщо брати лише на один аккаунт там вісім-десять тікетів, то шанси, в принципі, не є дуже великі, тому я буду робити декілька аккаунтів. Тобто, дев'ятнадцятого числа ви заходите на ось цю сторінку. До речі, якщо ви зовсім не знайомі з проектом Grapes, я хочу нагадати, що це є розробники веб три ігор, скачування яких становили більше ніж п'ятсот мільйонів. Ну і так як подія проводиться на лаунчпаді Animoca, зрозуміло, що в них є в інвесторах Animoca Brands, також в них є партнерство з Memeland, В принципі, чому вони так їх хайпують, тому що запартнерили з Мемелендом, який теж нормально хайпу набрав. Ну і хороший прокачаний твіттер, на який підписано багато інфлюенсерів. Виділили, друзі, вони на це все діло пів процента від загального саплаю токенів, що в доларовому еквіваленті складає двісті тридцять п'ять мільйонів доларів. Я думаю, що швидше за все цей паблік робиться більше для хайпу, тому що вони, так сказати, пожертвували нуль цілих п'ять десятих процента від загального саплаю для того, щоб набрати ще більше хайпу. Тому, в принципі, ікси тут ми можемо побачити, головне нам виграти білет, бо буде досить складно, тому що за моїми підрахунками буде лише дві тисячі сто переможних квитків. А учасників не зрозуміло, скільки буде. Пізніше, коли почнеться сама розпродажа, я буду робити анонси в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Ми будемо за цим всім дійством слідкувати. Також важливим є те, що викуп тих тікетів буде відбуватися у мережі ефіріуму E R C двадцять, яке, ви знаєте, є досить дорогою. Гвей у нас зараз приблизно тридцять два, тому одразу, якщо хочете закидати нуль нуль п'ять на один тікет, якщо десять тікетів, то вам потрібно пів ефіра, а це є приблизно тисяча сто доларів, тисяча двісті. І одразу я би радив вам закидати сорок-п'ятдесят доларів на комісію, навіть більше, тому що не зрозуміло, який буде газ. І так, є ризик в тому, що можуть знести площадку, хоча я сумніваюся, звісно, можуть поламати якийсь контракт, бо воно робиться на сторонній платформі, але Animoca Brands теж, в принципі, надійний проект, я думаю, вони такого не допустять. Але ризики завжди присутні, також є ризик того, що ви викупите десять-двадцять тікетів з різних аккаунтів, витратитеся на комісії, потім, щоб ці ефіріуми забрати, можливо, треба буде їх ще раз заклеймити і ще раз витратитися на комісії, тому ризики присутні, що можна втратити на комісії і нічого не заробити. Але якщо виграєте хоч один білет, який дасть вам алокацію в нуль нуль п'ять ефіра по ціні токену нуль нуль двадцять п'ять, то я думаю, швидше за все мало би бути все окей, токен мав би вийти добре, і ви би мали відбити всі свої витрати, в принципі, одним білетом і навіть вийти в плюс. Також цікаво те, що ці тікети для участі ми будемо купляти в мережі E R C двадцять, а якщо виграємо, токени нам будуть давати в мережі B E P двадцять, тобто B N B Smart Chain. І це наштовхує на ту думку, що в нас може бути лістинг на Binance, що досить сильно може повпливати на ціну. Це було досить круто, тому п'ять-десять іксів ми би могли побачити на лістингу легко. Тобто дев'ятнадцятого числа ви заходите сюди, або ще краще трекайте мій телеграм-канал, я там про все буду нагадувати. Викупляємо на один аккаунт максимум десять тікетів, як я вже сказав, краще буду купляти по вісім. Можливо, цього разу вони так не зроблять, але минулого разу побрили тих, хто викупляв фул. І якщо ви виграєте, то вам протягом сімдесяти двох годин впадуть токени на ваш MetaMask, який ви тут будете під'єднувати в мережі B E P двадцять B N B Smart Chain. А якщо ні, то ефіріум вам повернеться. Ефіріум треба мати на MetaMask, і туди ж він і повернеться, або, можливо, вони зроблять клейм і треба буде знов заплатити газ. Тут поки не зрозуміло. Так як вони додали нуль п'ять до загального саплая, вони вже це змінили все декілька разів, тому не зрозуміло, яка буде в нас загальна капіталізація при виході токену. Але якщо прикинути по всіх цифрах і по тій інформації, яку я мав, то, як я вже казав, проходка приблизно буде десь два-п'ять відсотків. Ну і я особисто очікую п'ять-десять іксів. Звісно, це моя суб'єктивна думка, і я можу помилятися. Але проект хайпує досить непогано, ринок зараз непоганий. Memelands теж себе непогано показав. А якщо вам цікаво, який проект може хайпувати одразу після Grapes на цій хвилі ен еф ті, то підписуйтесь на мій телеграм і YouTube, і буде така цікава інформація в подальшому на ньому. Також, якщо вам подобається контент, який я роблю, ви можете підтримати мій канал. Всі посилання та адреси я залишу в описі під відео.
Буду вам вдячний за підтримку. Назвали, друзі, вони цей крок різдвяним подарунком, ніби дали можливість людям викупити ще останній шанс їхніх токенів. Якщо не дивилися моє попереднє відео, то дивіться, бо там я розказував, як я цю ен еф ті-шку купляв, як я її успішно з профітом в дві з половиною тисячі доларів фліпнув, тобто продав і зафіксував профіт. Тепер у мене її немає, тому можете переглядати інші відео по Grapes, десь вам тут закріплю. Ну а ми з вами дев'ятнадцятого-двадцятого числа подивимось, наскільки це буде крутий подарунок, і чи він буде взагалі, і чи вдасться нам тут щось залутати і заробити. Тому що якщо не вийде, то напевно прийдеться токени купляти на іксах вже на тому ж Binance, якщо він буде. Ось, друзі, таке у нас сьогодні вийшло просте коротке відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.